Ну що ж, можемо почути і безпосередньо мера Києва Віталія Кличка, який теж перебуває наразі в Святошинському районі, тож далі послухаємо.
В Святошинському районі сильного пошкодження зазнав цей дев'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований з четвертого по восьмий поверхи. А в Святошинському районі також було влучання уламків в шістнадцятиповерховий житловий будинок, через що виникла пожежа на п'ятнадцятому-шістнадцятому поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки стали ще в двох дев'ятиповерхових будинках. Горіли також, ми бачимо, і автівки, складські приміщення С Т О поряд і в Дарницькому районі, в чотирьохповерховій будівлі на пожежу на третьому і четвертих поверхах. Частково також зруйноване перекриття і третього та четвертого поверху будинків. Зараз тривають роботи. Уламки ми бачимо, це був шахед, Герань. Тривають зараз роботи. Всі служби на місці, надаємо допомогу всім постраждалим. Прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в всіх районах, там, де є е, наслідки влучань. Прохання звертайтесь, ви отримаєте всю необхідну інформацію щодо допомоги. Святошинському
Так, ми почули мера Києва Віталія Кличка, який наразі перебуває у Святошинському районі, де, на жаль, знову постраждала багатоповерхівка внаслідок атаки Російської Федерації. На жаль, ми знаємо, що цієї ночі є двоє загиблих у Києві. Це тридцятидворічна жінка і маленьке немовля.
Ми розпитали інформацію у мера міста, у Віталія Кличка, аби дізнатися, що відомо з офіційних джерел, чи є ще постраждалі, можливо, ще наразі ми повідомимо нову інформацію, тож я пропоную послухати пряму мову.
чергова атака. Два райони у нас більш всього в місті постраждало. Дарницький, Святошинський район. Зараз знаходимося в Святошинському районі. Ми бачимо влучання, обломки шахеда «Герань», влучання в житловий будинок. На цю секунду ми можемо говорити про двох загиблих. Імовірно, тіло третього загиблого шукають. Імовірно, може бути ще один загиблий. сімнадцять людей звернулось за медичною допомогою. Сім людей госпіталізовано, серед них вагітна жінка.